Обвинувачення засуджених Павліченка ДО та Павліченка СД, скасування обвинувального вироку Голосіївського районного суду міста Києва та негайного звільнення зазначених осіб з-під варти. Третє. Розпочати розслідування з метою повного, об'єктивного та всебічного з'ясування усіх обставин справи та розшуку осіб, що вчинили злочин. І останній момент, четверте. Провести внутрішню перевірку та розслідування з метою притягнення винних у фальсифікації справи проти Павліченка ДО та Павліченка СД працівників правоохоронних органів до кримінальної відповідальності. Це основні моменти нашої заяви. Цю заяву сьогодні відразу після мітингу спробують занести до прокуратури міста Києва та зареєструвати Андрій Юрійович та Юрій Володимирович. Також зараз я хочу надати слово Юрію Левченку, переможцю виборчого округу номер 223 мажоритарного по місту Києву.
Слава Україні! Слава нації! Свободу чесним! Свободу Павліченку! Свободу чесним! Свободу Павліченка! Свободу чесним! Свободу Павліченка! Свободу чесним! Свободу Павліченка! Свободу! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Товариство! Я вам дуже всім дякую, що ви сьогодні прийшли, що по цій спеці пройшлися, і головне, що весь цей шлях ми кричали, ми доводили нашу думку, нашу позицію до киян, до тих людей, що нас бачили, до журналістів. Ми не мовчали, ми не мовчали перед міліцією з кіньми цими, ми не мовчали перед Беркутом, не мовчали перед владою і ніколи не будемо мовчати, так, товариство? Ми завжди будемо говорити те, що ми думаємо. Тому що за нами правда, за нами честь. Ми знаємо, що цих хлопців Павліченків засудили незаконно, що на них намагаються повісити вину інших, що якийсь один барига щось не поділив з суддею, вбив того суддю, а тепер невинних людей хочуть посадити. І це відбувається по всій Україні сьогодні. І тому ми пам'ятаємо, товариство, що сьогодні Павліченки, завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Сьогодні Павліченки! Завтра ти! Але ця банда боїться, бачите? Вони бояться нас, вони бояться, що такий рух наш може вилити що ще більше, бо він рух цей збільшується, відшириться на все більше і більше. Ми стали на морозах, тепер ми стоїмо на спеці, а незабаром, якщо ця банда буде продовжувати гратися в те, що вони граються, то ми прийдемо до них під Межигір'я. Так, товариство? Тому що вони думають.
Вони думають, що кіньми, беркутом вони можуть нас зупинити. Але будемо об'єктивні. Якщо б ми сьогодні хотіли, ми б цих космонавтів сьогодні змили. Так, товариство? Вони, знаєте, вони витрачають гроші на коні, справжніх злочинців не судять, не шукають. Скоро вони вже будуть слонів купувати, щоб нас стримувати. Але їм не допоможуть ні коні, ні слони, ні їхні ці космонавти. Тому що за нами правда, за нами честь, за нами воля, за нами нація українська. Так, товариство? І тому нам треба і далі боротися. Нам треба боротися до останнього. Знаєте, якщо б нас не було, вони б давно вже Павліченків посадили. І, до речі, десятки, сотні інших вони б також посадили. Але вони бачать, що зараз молодь покидається. Серед вас багато людей 16 років, 15, 17. І вони розуміють, що ці хлопці, дівчата завтра виростуть і їх пошлють нафіг з України. І тому вони бояться. Тому давайте гуртуємось, гуртуємось в один величезний кулак для того, щоб змести цю нечисть з нашої України. Так, товариство? Дякую вам! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Знаєте, тут сидять прокурори, ну прокурори це як судді. Тому скажемо їм: судді, пам'ятайте, влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Де ваші докази? Де ваші докази? Де ваші докази? Де ваші докази? Влада не вічна, їх пахан не вічен, і вони мають розуміти, що ми за ними прийдемо, і кара настане. Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Свободу чесним! Свободу Павліченкам! Свободу чесним! Свободу Павліченкам! Свободу чесним! Свободу чесним! Товариство! А тепер давайте ми всі українські націоналісти-патріоти закінчимо наше зібрання сьогоднішнє і заспіваємо наш величний славень. Передаю слово Василюку.
Друзі, давайте разом зараз заспіваємо так, щоб почули в усьому Києві, в усій Україні. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко! Свободу чесним! Свободу Павліченко!